Піала – посуд. Не піала, як ми звикли говорити. Піала. Маркетинг, феномен, центнер, симетрія.
Це переселенка з Донецької області, вчителька української мови та літератури Лілія Куліш. Вона проводить заняття з правопису української мови. Девіз уроку «Говори правильно».
Я можу поділитися знаннями і досвідом з цими людьми, які виявили бажання вчитися і вчити українську мову. Тому вивчайте мову тієї країни, якою захоплюється сьогодні увесь світ.
На заняття прийшли тринадцять охочих, половина з них – переселенці.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пропоную вам е, випити зі мною філіжанку кави.
М, Так, я згодна.
Яку каву ви обираєте?
Мабуть, я, за- м, мабуть, я бажаю е, лате.
Нас привело на, на заняття, привело, по-перше, те, що в сьогодніш, в сьогоднішній скрутний час, я вважаю, що усі мають приходити на спілкування, повсякденне спілкування тільки державною мовою, ніякої іншої. Це має так бути.
Під час заняття згадують правила написання слів за новим правописом, ухвалений у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Як же пишуться слова «зпів» і «напів»? Слова «зпів». Якщо наступний іменник – це загальна назва, і вжива-, то вона вживається у формі родового, е, називного відмінку. Такі слова відтепер пишуться разом. Півострів, півстоліття, півфінал. Слово означає одне поняття. Не половину чогось, а одне поняття. Півфінал – одне поняття. Це не половина матчу, а це одне поняття.
Потім пишуть словниковий диктант.
М'ясо молочний. Наступне слово – червоно-гарячий.
Лютого двадцять другого року я зрозуміла, що я не хочу спілкуватись російською. Я, звичайно, вчилась у школі, я виросла на Україні і вивчала українську і в школі, і в університеті, досить непогано, непогано її знала, але у побуті і зі знайомими, зі спільними ми завжди розмовляли російською. А, ну, зараз я не хочу нею розмовляти, і я прийшла на ці курси, тому що хочу удосконалити свою мову.
Я родилась и выросла в русскоязычной э, с- э, среде, в школе не изучала украинский язык, но э, очень хотелось бы разговаривать на чисто, не на суржике, на чистом украинском языке. И очень интересно, конечно, конечно, и научиться и писать грамотно украинский, на украинском языке.
Сьогодні Дуже важливо, щоб саме серед українців українська мова стала популярною. Бо українська мова входить у десятку популярних мов світу, яка користується попитом серед європейців. А перш за все вона популярною повинна бути для нас самих, для українців.
Такі заняття будуть організовувати надалі, каже їх співініціаторка Вікторія Талашкевич.
Це проєкт, в рамках якого ми плануємо запросити п'ятдесят спікерів і спікерок з числа В П О. Тобто у нас тут читають лекції за цим проєктом тільки вимушено переміщені особи. Вже двадцять п'ять людей у нас прочитали з Слов'янська, Краматорська, Маріуполя, Харкова, Южного і так далі. І кожен обирає якусь таку тему, в якій він чи вона експерт. Щоб влитися трошки в громаду, показати себе людям, щоб люди подивились на експертів і обмінятися знаннями.
Заняття організовують один раз на тиждень. Ольга Склярук, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.